У війні з Україною рашистські окупанти зазнають катастрофічних втрат та деморалізовані. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Окупанти вишуковують будь-яку можливість уникнути бойових дій. Вони намагаються зімітувати легке поранення, вдаються до самоскалічень та різноманітних симуляцій. Фіксується збільшення фактів саботажу наказів офіцерів, особливо коли це стосується наступальних дій, написали у звіті Генштабу. А після вибухів у Криму загарбники терміново почали евакуацію авіатехніки вглиб півострова та в Росію. Така активність спостерігається після серії вибухів на території аеродромів Саки та Гвардійське. Окупанти проводять заходи щодо часткового переміщення авіаційної техніки з аеродромів попереднього базування в Криму на запасні аеродроми та аеродроми постійного базування на території Ерефії. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Я запрошую до розмови Марину Данилюк-Єрмолаєву, політичну оглядачку і журналістку. Марино, вітаю вас в нашому ефірі. Завжди рада бачити.
Вітання П'ятому каналу і вітання вам, Анна.
Дякую. Марино, давайте поговоримо трошки про Джанкой. Як ви... Ну, ви ж моніторите оці всі пабліки місцеві, їхні маю на увазі, кримські і так далі. Як вони відреагували на ці вибухи в Криму? Місцеве населення маю на увазі, ті, що зараз тікають, ті, що мамулечка, нужно свалювати. Оця аудиторія.
Я думаю, що мені, як і кожному українцю, в якого болить все-таки Крим, було дуже приємно бачити вчора кадри із Сімферопольського вокзалу, де понаїхавши росіяни, русські туристи і ті люди, які там незаконно поселилися з 20 лютого 2014 року, сиділи на чемоданчиках в ожиданні поїзда на Росію. От я вперше виглядала, як виглядає оця візуалізація фрази «Чемодан, вокзал, Росія». Так, було дуже приємно почитати вчора пабліки. В основному там все зводиться до того, що «О боже, я же думала, що тут в Крыму хорошо, специально сюда переселилась из России, но, наверное, теперь буду уезжать к своим родственникам на Ростов». Чи там все, уже договорились там со своей свекровью, уезжаю обратно в Томск. Тобто ми бачимо, що процеси потрошку пішли, і рашисти, які незаконно там туди поселилися після анексії нашого українського півострова Крим, вони починають повертатися додому. І це, безумовно, дуже і дуже тішить. Ну і за моєю інформацією, ще до цих подій масово почали виїздити із території окупованого Криму родини ФСБшників, родини там елітних росгвардійців, родини елітних військових, яких масово завозили 8 років і переселяли, по суті, їх родинами. Ці люди потрошку вже виїжджають з Криму, і це добре, тому коли ми нарешті будемо звільняти вже військовим шляхом наш півострів Крим, коли вже туди заїдуть наші танки, буде легше скажімо так, дочищати тих, хто іще лишиться і буде там розказувати, що Крим – це наше.
Марино, ну як вважаєте, ось такі ось вибухи, які розпочалися і, ну, вочевидь, вони будуть продовжуватися, ми так вважаємо, вони кидають тінь на оці всі тези, знаєте, керівництва їхнього про те, що, ну, Крим, загарбаний Крим, це така міцна фортеця, це військовий плацдарм і жоден там недопалок не може спричинити ось такі вибухи, як ми бачимо зараз.
Безумовно кидає, тому що Крим – це все-таки не Донбас. Донбас вони перетворили в таке поле для експериментів. По суті, це такий військовий батальйон. А Крим – це була така велика елітна військова фортеця. Про Крим росіяни завжди мріяли. Це була їхня мрія протягом 200 останніх років зробити там воєнну базу. І от в 2014 році їм вдалося захопити Крим і перетворити його, по суті, в найукріпленішу військову базу з розрахунком на велику війну із Україною, що, в принципі, ми бачимо, і вдалося їм після 24 лютого 2022 року. Але тепер є нюанси. От на початку Великої війни, я пам'ятаю, як там Аксьонов розповідав, да у нас в Криму никогда никаких военных действий не будет, пуля тут не пролетит, все, крымчане могут спать спокойно. А тепер, як свідчить реальність, кримчане не можуть спати спокійно. І там вже оголошена зона надзвичайного стану, що не може тішити серце українців. До речі, дуже приємно спостерігати, як ті люди, які виїхали після 2014 року, я маю на увазі українців, у яких там позалишалося майно, квартири, часто пишуть: я нарешті піднімаю келих, нарешті мені добре за останні півроку, нарешті я відчуваю якусь радість в своєму житті, тому що я бачу, як мої вороги тікають, чи як моїм ворогам погано. Ну і другий момент, пам'ятаєте, оцей знаменитий російський алкоголік Дмитрій Медведєв там теж погрожував, що якщо там нога украинского солдата ступит или где-то там обстреляют Крым, мы сразу запустим наш самолет судного дня. Ну, поки не запустили, тому ми бачимо, що от такі обіцянки Росії там помститися. Але мене тут же ж паралельно дуже сильно радують заяви наших західних партнерів, які дуже чітко в кількох формах на різних майданчиках повторили, що Крим – це територія України, і українські війська можуть все, що завгодно робити із українською територією. Якщо ця територія потрібна нам для оборони інших наших територій, окей, ми можемо там стріляти, проводити військові дії, знищувати військові об'єкти окупанта, тобто все, все, все ми можемо робити. І тут треба зазначити, що ці заяви пролунали як від Держдепу, як від Пентагону, як від Бена Уоллеса, міністра оборони Великобританії. І, до речі, найприємніше було, от ми часто любимо потішатися над Шольцом, над Німеччиною через її таку Досить повільну бюрократичну позицію. Але навіть Олаф Шольц днями був із візитом в Стокгольмі, зустрічався зі шведським урядом і там сказав: так, я вважаю, що Крим – це українська територія, і, в принципі, ніхто не забороняє українським збройним силам робити все, що вони вважають за потрібне. Це була важлива заява для тих, хто ще сумнівався, що Крим – це не Україна на теренах Європейського Союзу.
Скажіть, ви оце згадали, Марино, про Медведєва, а я бачила заголовки там, я ще не встигла почитати перед ефіром, писали, що бунт на кораблі, начебто там Медведєв публічно образив Путіна. Ви ще не ознайомилися з цією історією? Що там у них відбулося?
Ну, милые бранятся, только тешатся. Ще деталей не знаю, про що вони там сперечалися, але, ну, хто знає, може перепив та і щось не поділили, закуску, може, не поділили. Треба дивитись. Я не думаю, що якась між ними буде серйозна сварка, тому що з початком військової агресії Дмитрій Медведєв, якого, до речі, тривалий час назвали потенційним наступником Путіна, який би влаштовував, до речі, Захід, він зробив усе, щоб заляпатися у крові українців у цій військовій агресії, у абсолютно неадекватних заявах, коли Дмитрій Медведєв своїм же ротом погрожував західним сусідам Російської Федерації, то їх вже нічого не врятує. Він зараз практично так же замазаний у війні з Україною, як і його шеф Владимир Путін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.